Сьогодні розкажу, як правильно обрати зубну щітку. Я впевнена, мої поради допоможуть вам знайти ідеальну. Щетина обов'язково має бути синтетичною, натуральна швидко зношується та накопичує бактерії. Дерев'яні ручки не є гігієнічно, тому обирайте краще щіточки з пластику або з прорезиновими вставками. М'яка та середня жорсткість – оптимальний вибір. Жорсткі щетинки можуть пошкоджувати емаль та травмувати ясна. Уникайте щіток з ворсинками різної довжини. Вони чистять нерівномірно, залишаючи наліт. Щетина одинакової довжини – це важливо. Щітка з маленькою головкою та великою кількістю щетинок забезпечить якісне чищення навіть у важкодоступних місцях. Не переплачуйте за відомі бренди або красиву упаковку. Головне – якість та зручність у використанні. Тепер ви знаєте, як обрати зубну щітку. І пам'ятайте, головне – регулярний догляд за зубами.